Чому команда зелених повинна бути на троні, а не команда чорних? Моє ім'я в договорі про оренду замку. Команда чорних замість команди зелених. Зелені – це узурпатори. Чорні – це законні спадкоємці, і їх назвав король. І загалом вони гарніші.
Вони найкращі, а зелені, очевидно, дратують. Усі вони просто купка цвяхів, які потрібно забити.
Команда чорних – це порядні люди. Ми більше функціонуюча сім'я. Ми робимо все правильно.
Я гадаю, що ми любимо одне одного набагато більше, у нас є неймовірна сімейна база. Команда чорних розважливіша, зелені ненавидять одне одного.
Ти не уявляєш, на які жертви ми пішли, щоб посадити тебе на трон.
Думаю, що для Коула це більше питання лояльності, це його лояльність до Алісенти. Він хоче те, чого хоче вона. Я сам. Без коментарів. У дитинстві з Еймонда знущалися й кривдили його. Вони вирізали його око, він повернувся, вставив собі в око сапфір, і так вони отримують те, що до них приходить. Мій дядько – це виклик, який я приймаю, якщо він наважиться зіткнутися зі мною. Без шансів, я прийду по його голову. Я посаджу його на кіл. Ми з Рейнірою маємо кровну лінію, чи не так? Ми чистокровні.
На нашому боці божевілля, і ми маємо потужну військово-морську присутність. Дякую флоту Веларіона.
У нас більші дракони.